Люди, всім добра. Отже, сьогодні у нас 30 січня. На дворі погодка просто супер. Плюс 14 градусів тепла, це є Львівська область. А ми сьогодні будемо робити дезінфекцію теплиці зі середини. Дезінфекцію теплиці будемо робити сірчастими шашками. Ось такими. Кого цікавить, інструкція ось написана є. Можна почитати. Значить, як я зрозумів з інструкції, кладеться на підлогу щось керамічне або щось таке, що не горить. Потім виставляється ось таким способом шашка, підпалюється фітіль і шашка помаленьку собі тліє. Шашка мусить тліти мінімум 10-12 годин. В теплицю або в закрите приміщення, яке ви хочете дезінфікувати, взагалі заходити не можна. Бо це є сірка, вона, ну, самі розумієте. Ось. Я пробую робити так. Значить, я роблю це перший раз і думаю, не останній, наскільки воно мені поможе, не знаю, але буде цікаво. Значить, підпалюю шашку і лишаю до завтра, до ранку. Це все діло, вона собі буде помаленьку тліти, давати, розповсюджувати цей запах і помаленьку буде дезінфікувати приміщення. Дезінфекція йде від гризунів, від мушок всяких, від грибків. Для дерев'яних теплиць це саме те, що мені потрібно. Отже, зараз в першу чергу підпалю ці шашки і помаленьку закриваю приміщення. І залишаю його до завтрашнього ранку. Думаю, ззовні поки ще світло у нас і погода файна. Буде видно, як воно виглядає, як дим іде. Ну, а загалом подивимося. Отже, таким чином пішов процес, гніт розгорівся, сірчаста шашка почала горіти. Я виходжу з приміщення і закриваю його намертво. Перед тим, як підпалювати шашки, звичайно, треба оглянути теплицю, щоб не було великих, скажімо так, дирок. Щоб таке то, що там всередині тліє, залишалося всередині. Ось таким способом будемо дезінфікувати теплицю зараз. І подивимося на сам результат. Отже, теплиця покрилася ось таким димком густим. Тепер лишаємо це все на ніч. А завтра аж в обід, напевно, я її відкрию і буду провітрювати.
Ну і ось таким способом робиться дезінфекція теплиці, я так розумію. Залишаємо і завтра на провітрювання.